Місія TOLOCAR – бути корисним там, де це потрібно. Ми дуже раді, що саме Чернігівська політехніка і ГО «Еко Місто» отримали в постійне користування TOLOCAR. Ми зможемо зробити ще більше, заїхати ще далі і підтримати всі ідеї і всі спільноти в Чернігові і Чернігівській області.
Нарешті наша мрія втілилась в життя, і мобільний мейкер-простір TOLOCAR, він знаходиться в Чернігові. Це дуже важливий крок у розвитку мейкерської спільноти, тому що Еко Місто – це та організація, і Перемога Лаб – це той центр, які є амбасадорами мейкерського руху в Україні. За допомогою цієї мобільної майстерні ми сподіваємося, що TOLOCAR максимально розповсюдиться як мінімум Чернігівською, Сумською областю, тобто північчю України. У Сергія і його команди є багато планів на це, тож ми дуже раді, що тепер ці плани будуть втілюватися за допомогою нової мобільної майстерні TOLOCAR.
Наявність такого мобільного центру, звичайно, суттєво розширить наші можливості. Перше його призначення – це допомога от саме в реалізації вже існуючих ідей. Друга функція, не менш важлива, це популяризація STEM освіти, популяризація взагалі інноваційного руху. Наявність такого сучасного центру, який просто навіть своїм виглядом притягує до себе молодь, воно є безперечним плюсом і допоможе, ми сподіваємося, що воно допоможе якби активізувати нашу молодь, залучати їх до подальшого вивчення інженерних дисциплін, залучати їх до мейкерського руху, тобто створення чогось своїми руками, тому що на сьогоднішній день саме молодь – це той основний рушій, який буде відтворювати нашу Україну.